Нарешті ми з вами зустрілися у новому сезоні фітопатологині. Цей сезон матиме назву «Польова місія». Під час цього фітопатологічного року я буду подорожувати по Україні і ознайомлювати вас з ситуацією, яка відбувається безпосередньо на полях. Настала весна. Рослини поступово починають розвиватися, а разом з рослинами починають розвиватися збудники хвороб рослин. Саме тому вже час провести перші фітопатологічні обстеження. Ходімо зі мною на поле, побачимо, хто ж перезимував разом з рослинами. На даній рослині ви можете побачити на нижніх листочках симптоми септоріозу. Септоріоз утворює ось такі еліпсоподібні коричневі плями із світлою серединкою, всередині яких утворюються чорні крапки великого розміру. Ці крапки мають назву пікніди. Саме ці крапки і така форма плями і є діагностичними ознаками даної хвороби. Якщо ви знаходите їх у себе на полі, це означає, що ви спостерігаєте септоріоз. Також на даному полі ми знайшли симптоми борошнистої роси. Безпосередньо їх ви зараз можете бачити на ось цьому листочку. Спочатку дана хвороба утворює білий ватоподібний наліт, як на ось цьому листочку. Згодом через утворення клейстотецій, які мають темне забарвлення, чорне, наліт сіріє, як на ось цьому листі. Ходімо зі мною, познайомимося із керівницею даного господарства. Перш за все, хотіла вас запитати, які культури ви вирощуєте?
Е, В нашому господарстві ми вирощуємо так багато культур. У нас не такі великі сіво, сівозміни, але це основні культури — це озима пшениця, ячмінь озимий, зимуючий горох у нас е, ми практикуємо вирощуванні, так само кукурузи небагато і соняшника. В минулому році ми дали перевагу більш озимій групі культур через те, що ми знаходимося в досить дефіцитній такій зоні з опадами, тому ми зробили такий крок на те, щоб віддати перевагу саме зимуючій групі. Десь сімдесят відсотків від нашої, нашого рілля ми посіяли озимими культурами.
М. А чи спостерігали ви, ну, чи були у вас певні проблеми з посівом озимих культур? От довго не було вологи, можливо?
Е, так, у нас е, дійсно були проблеми. Е, непогані спочатку складалися умови, ми, в принципі, сіяли в оптимальні сроки. Це починало, розпочиналось двадцять другого вересня. І для нас це рахується, як кажу, гарні, непогані оптимальні умови, але не було багато вологи, вологи, волога уходила. Ми не знали, що краще робити, заглиблювати культуру чи ні. І ми все ж таки залишили її на, на тому ж рівні, на якому ми починали сіяти. А, є невелика гибель через те, що була провокація. Є невелика гибель на озимих пшеницях і на озимому ячмені спостерігаємо. А в принципі, з осені були непогані умови для того, щоб посіяти, для того, щоб отримати всходи. Найголовніше – отримати всходи.
Так. Чи спостерігали ви якісь хвороби на посівах озимих культур?
Ну, я, знову ж таки, попередньо ми, коли робимо обстеження, то наблюдали таку картину, коли я бачила борошнисту росу, бачила септоріоз, це якраз кінець грудня двадцять четвертого року, січень двадцять п'ятого року, такі складалися умови. Погода була тепла, якраз для розвитку таких хвороб, як борошниста роса. Мені так здавалося. Тобто я е, наблюдала на пшеницях. На ячменях у нас є е, темна плямистість, бура, бура плямистість. Е, є фунгіциди, якими ми захищаємо від цієї хвороби. Намагаємося зробити таку обробку до появи такої хвороби, саме на ячменеві.
А як часто ви застосовуєте взагалі фунгіциди на озимих зернових?
Ну, завжди. Завжди ми працюємо з фунгіцидами. Це мінімум дві, максимум, ну, три, три обробки ми робимо фунгіцидами, препаратами. А поступово будемо переходити на більш біологічні системи захисту рослин.
Тому що я розумію, що ми дуже багато виливаємо хімії на полях, і це, якщо ми хочемо залишити своїм майбутнім дітям гарні ґрунти, то вже треба про це думати сьогодні, а не в майбутньому. Я думаю, що у нас попереду багато з вами співпраці і поради. Я ж кажу, що поради ваші це для нас, ну, вони цінні для нас, тому запрошуємо.
Дякую, що запросили. Постараємося приїхати. Під час фітопатологічного обстеження на пшениці було знайдено трішечки септоріозу, ну, геть незначна кількість до десяти відсотків. Це поширення, воно досить незначне, значної шкоди не приносить, але погодні умови зараз сприяють розвитку даної хвороби. Септоріоз має властивість певний час розвиватися непомітно, тридцять-сорок днів без видимих симптомів, тому він з'явиться вже десь приблизно у фазу прапорцевого листочка і може нашкодити. Тому зараз було б добре застосувати після вже дощиків профілактично фунгіциди або хімічного, або біологічного походження.
Добре, дякую за пораду. А що ви порадите, наприклад, в даному випадку для того, щоб не побачити потім цю хворобу на прапорцевому листку?
Ну, з препаратів нашої компанії я можу порадити препарат, який має назву Фітоцид.
Угу.
В нормі півтора літри на гектар. Ну що ж, моя польова місія в Одеській області закінчується. Під час фітосанітарного обстеження посівів пшениці я знайшла рослини, уражені септоріозом і також борошнистою росою. Разом із рослинками, які доволі добре перезимували, добре себе почувають, добре почувають себе і хвороби. Вони наразі знаходяться в незначній кількості на нижньому листі, борошниста роса також спостерігається на стеблах, але так як погодні умови сприяють, у нас пройшли сьогодні дощики, погода тепла, то хвороби будуть інтенсивно розвиватися і потрібно провести моніторинг інших посівів для того, щоб прийняти рішення стосовно обробітку рослин фунгіцидами. Я сподіваюся, що цей випуск вам сподобався, був цікавий. Гарного вам дня і нехай ваші рослинки не хворіють. Якщо вам сподобався цей випуск і ви хочете, щоб фітопатологиня відвідала також ваше господарство, то пишіть внизу в коментарях, і ми зможемо оглянути і ваші посіви. Гарного вам дня і нехай ваші рослинки не хворіють!